Діти, сьогодні пограємо в дидактичну гру «Великий, середній та малий». Потрібно уважно поглянути на малюнки, визначити та назвати словами великий, середній, малий. Тож почнемо. Будьте уважні. Будиночки. Великий, середній, малий. Подарунки. Великий, середній, малий. Сніговики. Великий, середній, малий. Кульки. Велика, середня, мала. Чобітки. Великий, середній, малий. Сніжинки. Велика, середня, мала. Ялинки. Велика, середня, мала. Гноми. Великий, середній, малий. Светри. Великий, середній, малий. Свічки. Велика, середня, мала. Святий Миколай. Великий, середній, малий. Цукерки. Велика, середня, мала. Мішечки. Великий, середній, малий. Ялинка. Велика, середня, мала. Камін.
Великий, середній, малий. Прянички. Великий, середній, малий. Молодці діти! Дякую за співпрацю.